Доброго дня, шановні учні! Тема нашого уроку – плід, способи поширення насіння та плодів, дослідження різноманітності плодів. Подивіться на екран. Оберіть ту малинку, яка найбільш відповідає вашому настрою. Намалюйте її на полях зошита. Давайте пограємо в гру «Вірю, не вірю». Прослухавши висловлювання, якщо воно правдиве, ставте плюс. Якщо висловлювання неправдиве, ставте мінус. Перше. До насінних належать голонасінні та покрите насіння. Друге. Жіноча статева клітина формується в пилковому зерні. Третє. Зародковий мішок знаходиться в насінному зачатку. Четверте. В ендоспермі насінини міститься зародок. П'яте. Зародок насінини гороху має дві сім'ядолі. Шосте. Зародок насінини ячменю має одну сім'ядолю. Сьоме. Насінна шкірка утворюється із стінок зав'язі. Восьме. Запліднення у квіткових рослин називається подвійним. Дев'яте. Зародок має зародковий корінець, стебло, бруньку, сім'ядолі. Десяте. Зародки всіх квіткових рослин мають дві сім'ядолі. 11. Головна частина насіння – це ендосперм. 12. В ендоспермі насінини містяться запасні поживні речовини, необхідні зародку для розвитку та проростання. Давайте перевіримо ваші відповіді. Сьогодні на уроці ми ознайомимось з будовою плодів, навчимося розпознавати різні типи плодів, ознайомимось з особливостями поширення плодів і насіння у природі, визначимо біологічне значення пристосувань до поширення насіння та плодів, розглянемо значення плодів у природі та житті людини, а також проведемо лабораторне дослідження. Плід – це найважливіший орган розмноження квіткових рослин, що утворюється із зав'язі маточки квітки після запилення і запліднення.
Плід – це генеративний орган квіткової рослини, що складається з насінини та оплодня. Плоди виконують різні функції, а саме забезпечують розвиток, дозрівання і захист насіння, беруть участь у розселенні рослин, є цінним висококалорійним продуктом харчування для усіх тварин нашої планети. Людина також широко використовує плоди і насіння у їжу, на корм худобі, у медицині та промисловості. Розглянемо будову плодів. Плід складається з оплодня та насіння. З насінного зачатка утворюється насінина. Оплодень утворюється насамперед зі стінок зав'язі, як у плоді вишні, персика, сливи, і має три шари – зовнішній, середній та внутрішній. У формуванні оплодня можуть брати участь і інші частини квітки – квітколоже, основи тичинок, чашолистків і пелюсток, наприклад, як у яблуні, суниці, помидорів. Якщо квітка має лише одну маточку, з неї утворюється один простий плід, наприклад, у квасолі, гороху, пшениці, жита, вишні, сливи. За наявності у квітці декількох маточок виникає і відповідна кількість дрібних плодиків. Вони разом утворюють збірний або складний плід, як от у малини чи ожини. Інколи в дуже щільних суцвіттях плоди, кожен з яких виникає з окремої квітки, зростаються між собою. Вони утворюють супліддя, наприклад, у шовковиці, ананасу. Плоди відрізняються формою, забарвленням, розмірами, вмістом води, кількістю насіння. За кількістю насінин плоди бувають однонасінні та багатонасінні. Однонасінні мають одну насінину, оскільки зав'язь мала лише один насінний зачаток. Такі плоди у жита, пшениці, вишні. Багатонасінні мають багато насінин, оскільки в зав'язі було кілька насінних зачатків. Такі плоди у помідора, дині, агруса та інших рослин. Залежно від вмісту води, плоди поділяють на сухі та соковиті. Сухі – це дозрілі плоди, які мають сухий, шкірястий чи здерев'янілий оплодень. Під час дозрівання він висихає і вміст води в ньому значно зменшується, наприклад, у плодів пшениці, гороху, лещини. Сухі плоди поділяють на розкривні та нерозкривні. Розкривні – це переважно багатонасінні, при дозріванні розкриваються і насіння в них випадає.
Нерозкривні містять здебільшого лише одну насінину, при дозріванні не розкриваються. Соковиті плоди мають у складі оплодня соковиту м'якоть. Вони можуть містити цукри, що надають таким плодам солодкого присмаку, як у вишні, абрикоса, помідора, кавуна, дині. Розглянемо типи плодів. Зернівка – це сухий, нерозкривний плід, у якого є плівчастий оплодень та одна насінина, яка зрослась з ним. Такий плод у пшениці, риса, жита, кукурудзи. Сім'янка – сухий, нерозкривний, шкірястий плід, стінки якого прилягають до насінини, але не зростаються. Такий тип плода має кульбаба, соняшник. Горіх – це сухий нерозкривний плід, що має дерев'яністий оплодень, який не зростається з насіниною. Такий тип плода зустрічається у дуба, бука, ліщини, гречки, липи. У горішка оплодень шкірястий. Багато орішки розвиваються у шипшини, суниці. Крилатка в'яза, ясена має перетинчастий виріст. Біб – це сухий багатонасінний плід, що розкривається двома стулками оплодня, на внутрішньому боці яких містяться насінини. Такий тип плода у гороха, квасолі, жовтої акації, сої. Двома стулками розкривається і плід стручок, однак насінини в ньому кріпляться не до стулок, а до плівчастої перетинки, яка поділяє порожнину плода на дві частини. Такий тип плода має ріпак, гірчиця, капуста, редька. Подібний за будовою до стручка стручечок, але він значно коротший та ширший. Такий тип плода, наприклад, у грициків. До розкривних плодів належить і коробочка. Цей плід усередині містить багато насінин, які висипаються через отвори або після розкривання плоду. Такий тип плода у лілії, маку, дзвоників, бавовника, льону, фіалки. Прості кістянки мають одну насінину та утворюються з однієї маточки. Усередині кістянки розташована тверда здерев'яніла кісточка – це внутрішній шар оплодня. Середній шар кістянки часто соковитий, а зовнішній – це тоненька шкірка. Такий тип плода у вишні, сливи, абрикоси.
У деяких рослин соковитий середній шар втрачає вологу і стає шкірястим. Це суха кістянка, як у мигдалю чи волоського горіха. Складні кістянки або багатокістянки утворюються з кількох маточок однієї квітки, так у малини, ожини. Ягода – це багатонасінний плід із соковитими середнім і внутрішнім шарами оплодня, а його зовнішній шар утворює захисну шкірку. Такий тип плода у смородини, винограду, картоплі, чорниці. До багатонасінних соковитих плодів належить і яблуко, соковитий плід, всередині якого є плівчасті насінні камери. Такі плоди мають яблуня, груша, айва. Гарбузина. В неї насіння лежить у соковитій м'якоті плоду. Зовнішній шар оплодня дерев'янистий. Такі плоди утворюються у гарбуза, кавуна, кабачка, огірка. Померанець – соковитий багатонасінний плід цитрусових. Такі плоди у мандарина, лимона, апельсина. Розглянемо способи поширення насіння та плодів. Плоди і насіння можуть поширюватись за допомогою вітра, води, тварин. Є рослини, здатні поширювати насіння самостійно. Анемохорія – це поширення плодів і насіння повітряними течіями. Пригадаємо парашутики кульбаби з легкими плодиками-сім'янками. Плоди більших розмірів мають інше пристосування до поширення вітром, часто у вигляді пластинчатих крилоподібних відростків, наприклад, у клену. Видів рослин, насіння яких має пристосування для поширення вітром, у природі дуже багато. Зоохорія – це поширення плодів і насіння за участю тварин. Причепившись до одягу людини або шерсті тварин, плоди поширюються на значній відстані, наприклад, плоди розторопші, череди. Яскраво забарвлений оплодень соковитих плодів приваблює тварин, які ласують смачними плодами. У травному тракті тварин оплодень перетравлюється, а неушкоджена насінина виходить назовні разом з послідом, не втрачаючи здатності до проростання. Отже, плоди і насіння слугують основою живлення багатьох тварин, переважно комах, птахів і ссавців. Часто проходження насінини через травний тракт тварини стимулює його проростання. У природі між рослинами, що мають смачні плоди, та птахами утворились пари. Так горобці поїдають горобину, поширюючи її насіння, а сойки поширюють жолуді дубу.
А молюхи охоче скльовують соковиті плоди омели з липким насінням. Якщо після проходження через травний тракт насінина потрапляє з його послідом на ґрунт, то вона гине. Тільки потрапивши на гілочку дерева, насінина міцно приклеюється до кори і наступної весни проростає вглиб тканин рослини хазяїна. Антропохорія – це поширення плодів і насіння людиною. Займаючись сільським і лісовим господарством, вона випадково або свідомо розселяє плоди і насіння цінних і бур'янистих трав, а також деревинних рослин, змінюючи рослинний покрив землі. Гідрохорія – це поширення плодів і насіння водою. Багато водно-болотяних рослин використовують для свого розселення течію води. Це, наприклад, латаття біле, водяний горіх, які зростають у водоймах України. А плоди кокосової пальми морською течією можуть поширюватись навіть з одного материка на інший. Автохорія або самопоширення – це самовикидання насіння і плодів. Може відбуватися розсипання насіння при гойданні стебла, як у мака тюльпана, саморозкривання плодів у ґрунт, як у арахісу, відскакування плодів при падінні, як у дуба кінського каштану, вистрілювання насіння з плодів, як у гороху, люпину, фіалки. Наприклад, огірок-плескач після дозрівання плоду із силою викидає його м'якуш із насінням на багато метрів, за що його ще прозвали скажений огірок. Проведемо дослідження різноманітності плодів. Для роботи вам будуть потрібні плоди деяких рослин. Розгляньте запропоновані плоди. Розділіть їх на соковиті та сухі. Розгляньте соковитий плід. Розріжте його на дві половинки. За допомогою пінцета або препарувальної голки зніміть зовнішній шар оплодня. Розгляньте середній та внутрішній шари. З'ясуйте, вони м'ясисті чи дерев'яністі. Визначте кількість насінин. Намалюйте цей плід в розрізі. Підпишіть шари оплодня і насіння. Визначте типи соковитих плодів.
Розгляньте сухі плоди і розділіть їх на розкривні та нерозкривні. Визначте кількість насінин. Визначте типи сухих плодів. Одержані результати занесіть до таблиці. Розгляньте малюнки, вкажіть спосіб поширення плодів. Зробіть висновки до роботи. Продовжте речення. Сьогодні на уроці ви дізналися, що плід – це найважливіший орган розмноження квіткових рослин, що утворюється з квітки після запилення і запліднення. Плід складається з оплодня та насіння. Плоди бувають сухі та соковиті, однонасінні і багатонасінні. До сухих плодів відносяться зернівка, сім'янка, горіх, горішок, крилатка, біб, стручок, стручечок, коробочка. До соковитих плодів належать ягода, кістянка, багатокістянка, яблуко, гарбузина, помаранча. Існують різні способи поширення плодів і насіння. Самопоширення – це автохорія, вітром – анемохорія, тваринами – зоохорія, людиною – антропохорія, водою – гідрохорія. Біологічне значення плодів полягає у захисті насіння покритонасінних рослин від висихання та механічних пошкоджень. Багато тварин, поїдаючи плоди, сприяють поширенню насіння цих рослин. Для людини плоди є продуктами харчування і джерелом необхідних поживних речовин.
Сподіваюсь, що сьогодні на уроці ви дізналися багато нового, що вам було цікаво і ваш настрій ще покращився. Замалюйте малинку, яка відповідає вашому теперішньому настрою, на полях зошита.
Ваше домашнє завдання – опрацювати параграф 31 та виконати завдання за посиланням. Дякую за увагу!